Робота на випередження. Лише вчора міністр оборони підписав наказ про призов офіцерів запасу. Військкомати кілька тижнів вже працюють і змушують офіцерів запасу з'являтися до комісаріату, щоб звірити дані і пройти медкомісію. Поки що не призивають, бо за законом документ мусить завірити Мін'юст, а вже потім на цій підставі має бути виданий наказ керівника Генштабу з конкретними роз'ясненнями для військкоматів. Статися це має, за прогнозом експертів, приблизно за тиждень.
Наказ ще не завірено Міністерством юстиції, офіцери запасу вже отримують повістки. У військкоматах кажуть, це поки що перші повістки для перевірки інформації про особу та проходження медкомісії. Як виявилося, подібний негласний наказ телеграмою отримали більшість військкоматів України ще за кілька тижнів до того, як Степан Полторак підписав документ.
У Чернівцях про те, що такий наказ міністра буде, знали ще взимку. Відтоді з офіцерами запасу і працюють на випередження, бо розуміли, роботи буде багато. Мовляв, перша повістка – це просто перевірка.
Це повістка перша для уточнення його даних, чи може він служити, чи не може. На призив ще повісток не було.
Офіцерів, яких спеціальностей покличуть, іще самі точно не знають, але вже відомо про зв'язківців, льотчиків, юристів і розвідників. За кожним обіцяють зберегти цивільні посади і всі гроші, які вони до цього отримували. В армії ж їм платитимуть повну зарплатню плюс офіцерські надбавки.
З наших джерел у військкоматах відомо, що станом на січень у армії не вистачало контрактників, через що почали ширитися чутки про сьому хвилю мобілізації. Але цілком можливо, кажуть військові експерти, щоб не створювати зайвого галасу під час чергової хвилі мобілізації, вирішили просто призвати офіцерів запасу і таким чином заповнити брак кадрів у військових частинах поза межами зони АТО.
У Генштабі кажуть, призов – це не мобілізація, а частина програми з розвитку Збройних сил України. За нею до дві тисячі двадцятого року має бути сформований резерв, офіцерський зокрема.
Офіцери запасу – це військовозобов'язані. Вже оперативний резерв другої черги, вони передбачені. Це для комплектування військових частин стратегічного резерву. Також військовозобов'язані будуть комплектуватися у нас військові частини територіальної оборони. Зараз такий якраз період особливий, коли вони нам потрібні для укомплектування наших військових частин.
Всі йшли, це як легальний спосіб, ну, відкосити від армії. Це вісімдесят п'ять десь дев'яносто відсотків.
Назар закінчив кафедру торік. За повістку не переймається, бо може отримати відстрочку. А от його одногрупники приголомшені. За навчання на військовій кафедрі, яка гарантувала уникнення служби в армії, свого часу треба було заплатити чотирнадцять тисяч. А тепер на ці гроші їм видадуть кирзові чоботи на півтора року. Зрозуміло, що більшість буде намагатися відкосити.
Я вважаю, що треба Проводити е, співбесіди і дивитись на її в першу чергу мотивацію. Якщо в неї немає мотивації, ну який з неї буде військовослужбовець, тим більше керівник.
Скільки покличуть таких офіцерів, у Міноборони не кажуть. У ЗМІ ширилися чутки про чотири тисячі осіб. У Чернівцях за свій регіон розподіл уже озвучують.
Для Чернівецької області це, ну, менше, ніж сто офіцерів запасу.
Тікати від повістки не радять.
Всі занесені в єдиний реєстр. За нез'явлення за повісткою воєнкомат або адміністративна буде наставати відповідальність, або уголовна.
Служитимуть офіцери вісімнадцять місяців. Три з них навчальні, решта в конкретній військовій частині. Євгенія Гаркова, Олександр Губін, Віталій Афанасієнко, Євген Соловей, Т С Н один плюс один.